Лемківський розпис доповнений солярними знаками та іншими традиційними символами. Це в основі більшості пряників, які презентує кондитер, дослідниця автентичної гастрономії краю Любов Керецман. Їжа теж національне надбання. Його слід зберігати та передавати далі поколіннями.
Я сама з села Зарічева, Дубриничі, ну, Перечинщина, Великоберезнянщина, і там, як ми знаємо, є лемки і розпис на писанках. Колись маленькою я володію тим розписом, розпис писанки парафіном або свічкою. Оце я знаю, дуже багатьох моментах у нас є, на багатьох писанках є ось, це лемківський розпис. Далі я доповнювала такими солярними знаками, солярними і десь старослов'янськими, як, наприклад, це позначення іде сонця, круг як сонце, сонцеворот. І якщо в другу сторону, це є коляда, символ коляди. Це, ну, язичницькі якби символи, але це ж наша історія. І якраз оцю символіку треба доносити. Бачите, символи сонця, далі символи зірки. Десь це є хвилі, як море, десь це є зірка, як зірка надії, народження. Тобто, ну, бо зірка сама собою, як дороговказ. Правильно, з самих перших мандрівників, які йшли і орієнтувалися за зорями. Я задумовувалася, що треба з пряником щось робити, щоб на ньому не було хагі-вагі, лоли і інші аніме, а щоб були наші символи, ну, наші малюнки, наші герої.
Любов Керецман, зокрема, популяризує закарпатську автентичну випічку і встановлює рекорди. Останній найбільша кількість унікальних пряничних різдвяних зірок ручної роботи на одній локації. Зафіксовано в останні дні 2022 року в Національному реєстрі Книги рекордів України. Пані Любов каже, нині особливо на часі працювати над тим, що залишили нам попередні покоління. У неї свій спосіб, як доносити цю культуру до нащадків. Гастрономічний. У ньому акумулює історію та сучасні можливості.
Я хочу, щоб закарпатська гастрономія мала дуже важливе місце як в економіці області, так і в туризмі, так і у побуті кожного нашого гостя чи взагалі закарпатця.
Про унікальність кондитерського мистецтва на Закарпатті, дослідження та плани йшлося на брифінгу «Нематеріальна культурна спадщина. Відродження української орнаментики в кондитерській справі». Нині говорити про автентичну випічку як складову нематеріальної культури особливо потрібно, наголосив Євген Тищук. Каже, саме знання своєї спадщини породжує попит на неї.
Якщо покласти ось такі різдвяні пряники на одну полицю і покласти пряник якогось мультяшного героя, да, то дитина обере мультяшного героя, вона не візьме. Це чому? Тому що дійсно ми не пропагуємо, не розказуємо саме про наше українське, наші традиції, і всі ці орнаменти, які тут промальовані, вони мають дуже величезну енергетику. І ну, у нас є таке повір'я, що якщо ти з'їдаєш різдвяний пряник, да, загадуєш бажання, і вся ця символіка, яка намальована на прянику, воно є таке енергетичне передавання і віра в те, що обов'язково це бажання здійсниться.
І про популяризацію закарпатської гастрономії ще чимало говоритимуть у 2023 році. Зокрема, на території Закарпатського музею народної архітектури та побуту планують невдовзі відкрити гастрономічну школу для всіх охочих. Сезонність у народній кухні, етикет харчування, кількість прийомів їжі в день залежно від пори року. Приміром, улітку це один або два рази, оскільки люди були зайняті польовими роботами. Усе це та інше вивчатимуть учасники гастрономічної школи. Дізнаватимуться про різні види обрядового хліба і, звісно, закріплюватимуть теорію на практиці, анонсує Василь Коцан.
Ми всі знаємо Пасху на Великдень, але мало де проводяться і ті ж майстер-класи, і говориться про такий вид обрядового хліба, як керечун, такий вид обрядових мучних страв, як різдвяні калачі зозулі, калачі, які пеклися на Великдень, на таке свято, як Трійця. Все це будемо разом із пані Любою, із науковцями, які будуть долучатися до цієї справи, намагатися донести, щоб перед тим, як чи дитинка, чи доросла людина візьметься за виготовлення того чи іншого елемента народної кухні, щоб вона вникла в цю традицію, історію даної страви.
Крім того, учасники гастрономічної школи будуть обізнані з гастрономією сімейного обрядового циклу.
Що подавалося на хрестини, на весільна кухня, такий цікавий аспект, як поховальна обрядовість і страви, які подавалися, власне, на поминках і так далі. Цікавий аспект вивчення народної кухні, знову ж таки, якщо в розрізі календарної обрядовості, це є періоди посту.
Ще Любов Керецман просить закарпатців, у яких збереглися старовинні зошити з рецептами матусь, бабусь, прабабусь, ділитися цими записами. Пані Любов оцифрує ці записи, вивчить їх спершу сама, а далі залюбки передаватиме вміння всім охочим, аби краще зберігати та примножувати закарпатські кулінарні надбання.